Халати плюс піжами. Перший сорт. Це у нас буде йти літо. Так, перший у нас буде йти ось така нічна сорочечка. Тут у нас ніби йде з кружевом, вона така йде трішечки довше коліна, буде така довгенька. Наступне у нас буде також іти у нас тут е, нічна сорочечка на гузичках з комірцем. Ось така легесенька на довгий рукавчик. На літо взагалі буде супер. Наступне у нас буде йти ось така нічна сорочечка. Вона тут гарно переплітається на спинці. Отак буде спинка голою йти. Ось так дуже така класна, симпатична, сердечечка. Далі у нас буде йти ось така сорочечка, або навіть, якщо хтось маленький, може бути таке міні-платячко. Далі на бретелечках ось такенька квіточки. Наступне, це у нас буде також нічна сорочечка, гарний великий розмір. Вона буде така довгесенька, поздовж йде з гудзичками в білому кольорі. Така класна, приємна тканинка, яка не парить навіть. Далі у нас буде також сорочечка, але вже на короткий рукавчик, на гузичках. Ось так вона буде також нижче колінка з білим, там не до підлоги. Наступне у нас буде йти також ось така платячко. Гарна така на гузичках. Також таке буде довгесеньке, дуже таке приємне, класний такий цікавий принт. Наступне у нас це буде халатик. Так, ось такий велюровий халатик. В комплекті він іде з поясочком. Тут, до речі, у нас буде йти розмір тридцять шість. Це десь есочка, емочка. Далі ніжне ось таке платтячко. Гляньте, яке класне платтячко. Наступне. Це у нас буде йти ось таке на шийку, одягається. Позаду у нас є присутня резиночка з такими йде вона ніби шифонами вставочками, така буде розлітайка. Наступне у нас буде йти ось таке платтячко. Також ніжно-розовому кольорі, іде з таким мереживом на бретелечках. Дуже симпатичне. Далі у нас тут щось таке ніжно-розове. Ой, це у нас нічна сорочечка. Ось така, дуже гарно виглядає. Така вона, бачите, іде на гузичках. Да, наступне. Це у нас буде йти також нічна сорочечка. Ось так вона виглядає. На гузичках з мереживом дуже симпатичненько, дуже ніжно і стримано виглядає. А для того, щоб замовити такий лотик халатиків та піжам літо, напишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.